Доки я попоралася, мене вже допрала моя машинка. Зараз потрібно швиденько, о, пишіть, вивісити речі. Фух, побігла далі. В нас, як завжди, за графіком вимкнули світло об 11. І, користуючись цим моментом, на вулиці сонечко і у вікно так добре світить, я вирішила привести у порядок свої брови. Одну вже зробила, а цю ще потрібно зайнятися нею. Ось так і коротаємо час, доки світла нема. Сонечко, як виявилося, в нас ненадовго виходило, але я встигла зробити бровки. Моєму оселедцю вже доба, як він стоїть. Якби ви чули, як воно пахне, яка ця цибулька смачнюща, хрустяща. Смачно, але я не для цього його достала, щоб вам показати. Я, знаєте, що зробила? Навибирала звідти просто оселедця. Для чого, спитаєте ви, так? Зараз розповім. Невелика передісторія, хто дивився суботній наш ролик, я показувала, що ми купили листи норі. Ми дуже полюбляємо суші. Але, ну, скажімо так, не дешеве задоволення. І в нас їх не роблять. Це потрібно їздити, ну, їздити або у село через одне за нами, туди 18 кілометрів, або у селище, туди 22, або у місто Зміїв, туди теж 20 кілометрів. Ну, коротше кажучи, у нас не роблять. А вкусняшок інколи хочеться. Багато передивилася я всяких відео. Точніше, поштовхом для цього стало випадкове відео. Одна дівчинка завертала, ну, по принципу суші, Простого оселедця, взагалі без нічого. Оселедець і огірок, все. І стверджувала, що це добре. І я їй повірила, тому що я розумію, що по смакам це добре. Це лист норі, це рис, це огірок, це оселедець. Я почала цим питанням займатися, передивилася дуже багато відео, перечитала, чого тільки не знайшла і не вичитала. Ну, по-перше, я вичитала, що рис повинен бути круглий. Як назло, у мене що в одній пачці довгий, що в мішечку довгий. Ось знайшла небагато такого, начебто як круглий, не знаю. Ну, але він значно відрізняється від того, який в мене остальний. Варити буду його. Сьогодні вранці, в принципі, я вирішила, що в нас на вечерю буде картопля у мундирки з оселедцем з оцим. А вже а-ля суші будемо займатися, мабуть, на наступному тижні. Ну, Вовочка їхав на обід, заїхав у магазин і привіз мені огірки. Тому займатися ми цим будемо сьогодні. Я розумію, що це будуть не суші. Мені для початку потрібно спробувати зварити рис. Вийде в мене щось схоже, щоб воно держало форму, чи не вийде, триматиметься воно докупи, чи не триматиметься. Рисового оцту в мене немає, але у мене є яблучний оцет, сіль, цукор, тому зроблю вже ці пропорції я теж знайшла. Пропорції, як варити рис, я теж знайшла. Ну, а начинки, <laughs> боже, я дійсно думала, що... Але, виявляється, не одна я така. І тим, хто хоче вкусняшки, нас не зупинити. Робили люди навіть з консервами. Ну, з консервами, звісно, я робити не буду. Але там варіацій було дуже багацько, як простий люд. Да, ми прості. Це, може, там модна еліта у містах, вони споживають суші тільки з лососем, з чим там ще тунець, лосось. А ми живемо в селі. Тому в нас буде оселедець, у нас будуть крабові палички дістала. Це я півпачки почистила. У мене велика пачка на пів кілограма. Це я половину дістала, виходить 10, здається. Раз, два, три. Да, 10 паличок, ну це виходить 250 грамів.
Замість сливочного сира вершкового можна використати, як з'ясувалось, майонез, що ми сьогодні і будемо робити. Ну, коротше, спершу потрібно зварити рис. І якщо він у нас вийде, тоді вже будемо щось намагатися ліпити. А вже одне тільки но, що в мене немає, забула, як він називається, коврик оцей спеціальний коврик дерев'яний такий для змотування суші. Будемо намагатись якось так для першого разу. А вже якщо в мене з цього щось вийде, то тоді вже я куплю собі той коврик, тоді можна буде придбати вершкового сиру. Ну, коротше, будемо пробувати. А що робити? Вкусняшок хочеться, а за ними їхати далеко і коштують вони недешево. Ось так. Так що ввечері, як тільки світло дадуть, і почну експериментувати. Промию рис, поставлю варитися. Жду, чекаю. Десь через... Повинні через 3 хвилини увімкнути світло. Через 3 хвилини. Не знаю, я ж що спробую сьогодні з цього рису, а на наступний раз, якщо що, куплю вже дійсно круглий. Це якийсь чудний. Він начебто і круглий, і не круглий, але інший в мене взагалі довгий. Що у одноразових пакетиках, ну цей взагалі не підходить, бо цей у мене пропарений. Ось отакі. Та фокусуйся, гля. О, довгі рисинки. І той, що в мішечку, той теж отакий. Не пропарений, але довгий. Тож це нам не підходить. Спробуємо сьогодні з цього, що є. І якщо в нас щось вийде, то тоді куплю круглого рису. Тоді куплю оцю, не знаю, як її правильно назвати. Це я ще не вивчила. Да, ми село. Ми село. Не всі терміни знаємо, але вихід є, і його треба шукати. Чим ми сьогодні і займемося. А оце прибираю назад у холодильник. Поки до картошки діло дойде, я її так з'їм. Чую, так і буде.